І всім привіт, народ, з вас підписав вподобайка. Так, ми продовжимо грати в, в хойку без модів за Іран. Мені показує, що Савок виправдовує мету війни проти нас, і насправді так кажучи, я тоді не буду на них нападати і почекаю, поки вони на мене нападуть, бо в мене тут є свої бонуси. М-м-м-м. І потім ми зможемо попросити мир. Так це прекрасно. Коротше, чекаю, поки Савок сам на мене нападе. Звісно, ось тут трохи проблемно. Хоча я не думаю, що в них тут багато військ. Тут трохи легше буде їх відбивати. Блін, я все більше і більше думаю, щоб їх впустити тут. Але, блін, здавати. Хм. Міг би я тут побудувати... Побудувати цей... інфраструктуру. Ось тут, ось тут є вузли постачання. Виглядає цікаво. Явно двоє з вас сюди. Всі інші в підкріплення. Сюди підкріплення. Ви в підкріплення. Ви втрьох сюди підкріплення. Упс, у вас ще менше вузлів постачання. Ой, в деяких провінціях вам ще складніше тепер знаходитись. Ось тут на півночі має бути ще тяжче, бо в них нема вузлів постачання. Ну та, якщо подивитись, <laughs> то в них по фронту, по фронту з нами толком і нема вузлів постачання. В той час, як ми чисто по вузлах постачання стоїмо. Ну, прекрасно. Так би усюди зараз знаходитись. Ну так, мету війни проти Туреччини я прогавив, нічого страшного. Да, Савок легше за Туреччину. Мені легше воювати з Савком, ніж з Туреччиною. Ви все правильно розумієте. Ну, бо я не, не один на один буду з Савком. А Туреччина це ще союзники будуть. Що жахливо. Ну. Ага, Савок хоче, щоб я до них приєднався, нехай приходять. Давай. Савок. Ну давай, давай, ризикни. Вперед. Вперед. Нападай. Нападай на мене, чи я сам нападу. Так, насправді я б міг би тут їм оточення зробити. Індії. Ну, Савок, нападай. Ти ж такий сміливий, ну нападай. Насправді я на всяк випадок відбудував би ось тут, по цих трьох провінціях лінію укріплень. Бо щось мені підказує, що мене можуть рано чи пізно просто відбити. Мені доведеться відступати, і нам треба мати куди відступати. сорок другий рік. Давайте. сімдесят п'ять тисяч в мене на гарнізонах. Який військовий губернатор? Я хочу цивільний нагляд, щоб підкорення більше було. Військову поліцію. О, я можу розширити нафту. Так, коротше, якщо що, в мене є куди відступати ось тут. Мені здається, це краще було раніше починати будувати. Блін, я на національні проєкти відправив. А, я не знав. Упс. Я не... сто сімдесят чотири... А можна скасувати? Блін, сто чотирнадцять днів без великої кількості фабрик. Так, але мені не подобається, як ми тут знаходимось. Ось тут. Нам роблять боляче і дуже боляче.
І ми ще забрали самі в себе багато чого. Так, окей, на Туреччину ми зараз точно не йдемо, не, вис... не вистачало мені ще одного кордону з союзниками. Підемо ми тридцять... до тридцятого жовтня, якщо на нас не нападе Совок, підемо на Совок. Ну, прекрасно. Совок оголосив нам війну. Як, як неочікувано, ого. Ого, як неочікувано. Так, є в нас тут місця, забравши які ми отримуємо перевагу. Єреван, на жаль, це не вузол постачання. Ага, ви напали на мене, не маючи при цьому поруч зі мною достатньої кількості військ. Дуже розумно, з вашого боку, дуже розумно. Так, тут Баку треба взяти. Погнали. Тут якось когось зараз вб'ємо совкового. Знову ж, це національне, це національне, це національне. Далі не національне. Тому байдуже. Ну, типу, я бачу сенс встати по національних провінціях і все. Ну, умовно, можемо просто встати, тримати тільки національні провінції, а на все інше забити просто повністю. Так, я щось взяв, давайте з боротьба за государство Іран почати. Нуль днів показано, що буде тривати. Треба почекати один. <laughs> Треба почекати було нуль днів. Так, а копатись і оборонятись. Або вимусити, а вже ж вимусити їх відступити. Захист дивізії мінус п'ять відсотків. Але нехай, окей, окей. Центральний банк, до речі, можна ще побудувати. Ще менше заводів. Скільки в нас шістнадцять відсотків заводів? Блін, да, нам дуже складно, тут дуже тяжко оборонятись, дуже тяжко. Треба буде відступити в якийсь момент ось сюди точно. Через... Тут проблема, в першу чергу, нестача постачання. Саме це першочергова наша проблема. Так, цей регіон контролювати. Вузол, знову ж, тут ми забрали вузол постачання. Просто підбудовуємо залізницю і все. У них ось ця заліз... цей вузол постачання не працює. Нам треба його просто забрати. Саме як і йти на північ. Ось це наш регіон. Це вже не наш регіон. Ташкент не наш регіон. Ви знущаєтесь? В мене тут три регіони. Ось цей, ось цей і ось цей. Та, буквально ось. Три регіони. Ось ти, ось ти і ось ти. М-да, якось неприємно дуже. Хотілося б більше мати. Але від того і легше, можливо. Але британці так і не можуть мене звідси відбити. Так, нам дуже боляче, так, нам дуже неприємно там. Але могло бути гірше. Так. Ага. Тепер сюди залізницю підбудувати. Бо в нас не працює. Далі в Тбілісі. Та й все, і Баку Тбілісі тримати, мені цього вистачить. Баку взагалі повністю моя провінція. Мені треба одразу розуміти, що в мене ось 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 може бути війна з... А, з союзниками у вигляді Туреччини. Давайте прорив плюс шість відсотків. Та цей регіон я вже типу контролюю, але я від нього дуже мало <laughs> чого отримую. Ой, тут некрасиво. Треба ось тут концентруватись, прориватись. Погнали. Так, нова вантажівка. А, погнали, на сорок другий рік вивчаю. Більш швидке дослідження. Так, погнали. Пробую прорив зробити в Тбілісі. Ми відбили їх з перших позицій. Далі углубляємось. Вище чотирьох. Так само. Спроба прориву. Так, ви примусите відступити.
Давайте саме на північний фронт. Так, візьмемо Тбілісі все, далі мені не так принципово тут прориватись. Просто стати по вузлах постачання і триматись. Не може такого бути. Ви відстанете від нас ось тут. У нас, у нас все одно нема постачання, звісно. Але якщо ми можемо втримати в себе під контролем Суецький канал. О, ой, ой. Хтось втратив Грузію. А для когось це національна територія. Все, залізниця є. По-хорошому ще б Батумі взяти, бо це також вузол постачання, але і, і укріпитись. Ну так, да, Батумі, бо я тоді з Туреччиною буду мати кращий кордон. Але все одно зараз треба почекати, поки Тбілісі запрацює. Дивізії, треба більше дивізій. Куди більше. Але все, в принципі, та в... на Кавказі ми отримали все, що нам треба було б отримати, типу, три національні, три осередні землі. Так зараз піти б створювати оточення. Було б дуже непогано. Вірменію оточити. Є. Ой. Ой, хтось в оточенні. Одразу спробуємо перекрити це все. Ем, якого біса? Ух, я злякався, у мене там дивізій не було. Я такий, що, якого біса? У мене там немає дивізій. Але все нормально. Зараз трохи активного наступу і все буде гаразд. Та-та-та, нас відбили. Ой, нас Тбілісі можуть відбити, але не відіб'ють, я не хвилююсь. Не так сильно, як міг би. Так, що в нас тут? Тримаємось, ого. Приємно, приємно. А ось що неприємно, це нестача сталі, постійна нестача сталі. На що я вас почав розробляти? Ви забираєте в мене дванадцять. дванадцять фабрик. Все, вони тут лишились в одній провінції, досить велика кількість дивізій. десять. Як мінімум десять. Чому я кажу як мінімум, бо до цього я міг когось закрити. Так. Ось тут я поки що нічого не чіпаю. Мир. Нікого не примушую до миру. Давайте ось тут, типу. О, ефективність збільшення ресурсів плюс двадцять там побачив. Якийсь з фокусів дає. Так, але Вірменію я також контролюю. Слухайте, непогана кількість очок для будівництва, що в Вірменії, що в Азербайджані, що в Грузії, що в Картвелі. Мені тут дали перерву, ого. Але недовго. Що та скасовую, не буде тут будувати, бо рано чи пізно мене звідси відіб'ють. Та й мені вже не подобається тут стояти. Все, окей, даємо їм Суецький канал, але відступаємо ось в цій позиції. Я б насправді для цієї дивізії, для цих зробив би ще вісім, для цієї армії ще вісім дивізій. Та-та-та, відбувають, окей. Відбувайте, як скажете. Бачу, вам тепер у вас мало постачання, а в мене краще по постачанню все. Зараз нарешті відновимо ці дивізії. Хоча б трохи, бачите, так в них. Вони не зможуть тримати велику кількість дивізій, не так, як вони до цього тримали. В той час, як в мене і є Єрусалим, є Маан, є Амман, і є Тель-Авів. Коротше, в мене купа вузлів постачання поруч, в той час, коли їм жахливо. Давайте трохи підвирівняємось тут. Але я не прагну зараз багато захоплювати. Нема в мене мети зараз багато захоплювати. Я хочу контролювати свої провінції, свої сили. Ой, свої сили, свої... Коротше, те, що мені належить. Я зараз тут ще візьму залізницю. О, вбив. Випадково. Так, двадцять четвірка.
Я б, щоб хоча б трохи безпечніше себе почувати, дістаньтесь, перекрив би, перекрив би кордон з Туреччиною. Бо Туреччина, ну, може створити нам проблеми. І великі проблеми створити. Так, натреную ще вісім. Ось так. Потім. Батумі. Я хочу взяти Батумі. Ми тут також атакую ось так. Зараз буде прорив в Батумі. Ага, ага, вдачі вам мене зупинити. Ой, все, ви втратили Батумі ще. Як вас шкода. Отримати б залізницю до Батумі, звісно. О, Індійська бангладешська війна. О, Бангладеш. Створити альянс. Не хочу. Але було б... А давайте зараз збережусь, просто знаючи, що в мене є можливість створити альянс, якщо що. Ну, Рейхкомісаріат Україна. Мені подобається. Попроситись в альянс. Не можу. Е, ну не можу, що ж зробити. Не можу, так не можу. Можу трохи більше звільнити Азербайджану саме. Знову ж там Батумі хочеться мати доступ через залізницю. А британці тут зупинились. Бачите, тепер британців нема постачання, вони тут загинають. Вони привезли сюди купу військ, і навіть якщо вони вирішать мене проатакувати, вони не зможуть. Треба було давно ще це робити. Так, треба продумати, що ми далі забудовуємо. І я, ну, для мене прекрасна ідея забудовувати... Ой, перше, мене... я тут можу забудуватись. По-друге, для мене ідеальна ідея, типу, забудовувати... Ой, не тим. Забудувати Кавказ. Так. Трохи підбудуюсь, трохи розбудуюсь. Знову ж, мене лякає Туреччина. І дуже сильно лякає. Так. Мені треба цей регіон. І цей... Ні, цей не треба. Який регіон? Мені треба цей? А, і ось цей. Да, звісно. Дуже великі регіони ми собі отримуємо тут. Я насправді думав, що більше буде. А так ми виходить, що дуже по дрібницям отримали. Підірвано Суецький канал? Британці. Ви ж повністю його контролюєте. Окей, робіть, що хочете. Де в мене нема сил зараз повертати Суецький канал, а ви такі беремо, берете і підриваєте його. Ну, як знаєте. Я, до речі, встав майже по тих провінціях, які мені потрібні. Типу, ось Азербайджан, ось Грузія. Ось тут мені буквально пару регіонів потрібно. Потрібно було. Ось три регіони і все. Цікаво, що якщо тут відступити і встати ти тільки чисто по регіонах, які мені потрібні. З Пешавара на південь. Ну ні, мені просто... Ми тут занадто хорошо стоїмо, щоб відступати. Але з союзниками потім можна буде вийти на статус-кво. Я тут так само хочу ідеально встати. Мені шкода, що не можна кожному окремо кидати. Типу, у мене фокус на ось цей статус-кво і так далі. Коротше, коротше, фокус на закінчення війни. І шкода, що я не можу всім по окремості кидати. Дуже шкода. Військова поліція. Угу, угу. Рота інженерів. Ну і тут зрозуміло, що я заберу трохи більше по вузлопостачання. Падіння Москви. Ну, лохи, що ще сказати. Але я Німеччині, Німеччині сильно допомагати не буду. І насправді кажучи, просто перевірити, як воно працює, можна буде потім. Справді, перевірити, що дають ці фокуси, що цей, що цей. Я б, звісно, почекав на вступ Туреччини в війну. І тільки вже після цього закінчував би.
Тут вони намагаються проатакувати. Ну тут вже не хвилююсь. Так, просто нагадаю, що в посиланні в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри, особливо знайти War Factory. Гра, яка вийде через півроку, але якщо, яку, якщо ви додасте до бажаного, ви просто мене максимально підтримаєте. Найбільше мене підтримують мої спонсори, нік яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і хоч відео, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте.